Добрий день, панове.
Добрий день.
Панове, я тут дізнався, що ви йдете до цариці. А візьміть мене з собою.
Хто ти такий?
А ви хіба не впізнали? Це ж я, коваль Вакула. Ви ж як проїжджали Диканьку, то прогостювали, дай вам Боже здоров'я та довголіття, без малого три дні, пам'ятаєте?
А було, було діло.
Було, було.
І колесо на вашій кибитці, це ж я ремонтував.
О, це ти.
Так це завдяки тобі ми тоді встигли по державних справах.
Ах, хлопче.
Ну, виходить.
Ну, молодець, врятував нас.
Нехай йде.
Ну що ж, панове запорожці, врятуємо Вакулу, візьмемо до цариці.
Хай йде. Пішли.
Беремо! Тільки тобі слід вдягнути козацьке вбрання. Опанасе, допоможи Вакулі! І всі до цариці!
Опанасе!
Це ти.
Я з іншої сторони. Розумієш, в цій країні без мене жодні державні справи не виконуються.
Зрозумів.
Ти проходь.
Ясновельможный обещал сегодня познакомить меня с народом, которого я доселе не знала. Ну, что? Как Вас здесь принимают?
Та спасибі, провіант дають хороший.
Хороший.
Хоча тутешні барани не ті, що у нас на Запорожжі. От спочатку хотіли зводити проти нас фортеці, потім хотіли повернути нас в карабінери, потім ще якась напасть. Та хіба ж ми не тримали руку поганого татарина?
Хіба погоджувались чимось із Турчином?
Хіба зраджували цариці тілом або помислами?
Хіба не наші хлопці перевели ваше військо через Перекоп?
Черт! Хм. Ой, я не пойму, чего же они все-таки хотят?
Тепер проси.
Ваша царська величносте, не веліть карати, а веліть помилувати. З чого, не в гнів будь вашій царській милості сказано, зроблено черевички, що на ногах ваших. Я думаю, що жоден швець у жодному королівстві на світі не зуміє такі пошити. Це ж які повинні бути ніжки для таких черевичків. Я думаю, що принаймні з чистого цукру. От якби моя дружина та взулася в такі черевички.
Хм. Какой хорошенький. А парубок?
Я-я, парубок.
<laughs> Я-я, парубок. Посмотри на меня. М, Что ж, твоя фрау, э, жонка, она тоже имеет красивые ножки?
Хвали її ніжки.
Угу. Ну, так, дружина, звичайно, має гарні, гарні ножки. Але ж хіба вони можуть порівнятися із царськими?
<laughs> Ну что ж, если ты хочешь иметь такие же черевички.
Das ist wunderschön für dich, Вакула. На здоров'я.
Боже ж ти мій, яка краса! Дякую вам, ваша царська величносте.
Auf Wiedersehen. Холопчина.
І вас з Різдвом.
Лучший свет! Увидит смерть!
Ляжет речь, получит меч. Свобода миф, свобода мрак. Да будет так, да будет так. Як тобі?
Шеф, аж до сліз.
Ага, мене теж те щось тут просльозилося. Ходімо. Скоро москалі подохнуть, а у нас роботи буде.
Ой, та-та-та-та-та-та-та-та.
Вакуло, де ти? Вакуло, де ти? Вакуло, де ти?
Пізно, Оксано, я проміняв тебе. Мені хороше, мене люблять.
Ні, не йди. Ти ж так любив мене, а я полюбила тебе. Я знаю, що ти повернешся навесні, коли защебечуть солов'ї. Я буду тебе чекати. У вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, милий мій, а я твоя, дивись, яка зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була.
Бог предвічний народився, прийшов десь із небес, щоб спасти люд увесь і утішиться. Прийшов десь із небес, щоб спасти люд увесь і утішиться. Віфлеємі народився, Месія Христос наш, і покаже всіх нас, там народився.
Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і пану нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому і пану нашому, поклін віддаймо.
Новоприставлений. Живий, негіднику.
Не гнівися, батьку. Ось тобі нагайка. Бий, скільки душа забажає.
Доста! Завжди слухайся старших людей за себе. Забудемо усе погане, що було між нами. А тепер говори, чого тобі хочеться.
Батьку, віддай за мене Оксану.
Батьку!
Оксану?
Батьку! Батьку! Віддайте, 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 віддайте!
Гаразд. Присилай старостів!
Оксано, подивись, які я тобі черевички приніс. Ті самі, що носить цариця.
Та не треба мені тих черевичків! А я і... Я і без черевичків тебе кохаю!
Я для тебе пролетів під хмарами, я цариці в очі заглядав, а коли сіяли зорі парами, я для тебе, моя мила, зіроньки збирав, а коли сіяли зорі парами, я для тебе, моя мила, зіроньки збирав.
На порозі вистудила ніженьки, бо не знала, де тебе знайти. Я сльозами виткала доріженьку, щоб до мене повернувся, повернувся ти. Я сльозами виткала доріженьку, щоб до мене повернувся, Повернувся ти. Ой.
Ну ось. Справу зробили, проблему розрулили.
Ага. Ага.
Він тепер надовго забуде про свої картинки. Не до того буде. Спочатку ця любов, а потім підуть усі вони.
Діти.
Діти. А там, дивись, і за розум візьметься. Ох. Ой, як подумаю, що мені після оцих канікул на роботу виходить, аж дьорга. Фух, робота ж творча, покластись нема на кого.
Ще? А я?
Помічники як напартачать, потім століттями не розгребеш.
Ну раз, ну два, сімнадцять.
Раз на два сімнадцять. Вибачайте, якщо щось не так. Будьте здорові! І на все добре, люди Дніпра!
Робота без перерви, ця любов із нас глибоко є всі нерви, бо любов така зараза, бо любов така загроза, з'являється відразу п'яне колесо у воза, неспокійно з нею спати і незручно їсти пити, та й що не покохати, то не варто в світі жити. Та й що не покохати, то не варто в світі жити. Та й що не покохати, то не варто в світі жити.